Дрони тепер вирішують хід війни. Дрони контролюють небо, дрони контролюють поле бою, дрони контролюють шляхи сполучень, контролюють логістику і несуть найбільше збитків як щодо втрати техніки, так і живої сили. Дрон також є і в росіян, і росіян теж нам збитки наносять. І ота сіра зона, по якій вже небезпечно рухатись, вона з кожним тижнем, з кожним місяцем все більше збільшується і збільшується. Ми маємо щось з тим робити, ми маємо адаптуватись до вимог цього часу. Щодо підрозділів дронщиків, тепер є вони фактично всюди скрізь. В кожному, на рівні батальйона, в кожному батальйоні чи дивізіоні вже є свої дронщики, оператори БПЛА, і це є добре. Але ми маємо придумувати ще також, як захиститись від ворожих дронів. І це мають робити не випадкові люди, а спеціальні підрозділи. АНТИ_Дронові підрозділи, якщо так по-простому кажучи. А можна називати транспорт, можна назвати будь-як. Але має бути підрозділи, ну, в об'ємі рівня батальйона на бригаду, які мають забезпечувати шляхи сполучень, бо саме оце є найбільша небезпека від ворожих дронів, що ми не можемо доставити на нуль боєприпаси, не можемо здійснити ротацію особового складу, бо на шляхах нас просто знищують. І тому треба, щоб ці антидронові підрозділи працювали активно, щоб вони контролювали оці шляхи, забезпечили можливість проїзду нашої техніки по тим шляхам. Шляхом навіть тих самих будівництва тунелей, які зараз є, щоб вони у нас були, їх обслуговувати, бо вони постійно можуть горіти, можуть бути під обстріли, руйнуватися, їх треба ремонтувати, контролювати в'їзди в тунелі, щоб туди не залетіла ворожа БПЛА, тобто охороняти оці тунелі, а також здійснювати функцію ППО на інших ділянках, де отих тунелей нема. Підрозділи ППО, вони мають забезпечувати можливість проїзду нашої техніки по тим шляхам. Тож маємо вже підрозділи дронщики, це чудово, але ми ще маємо антидронові підрозділи розвивати. Чим швидше ми почнемо розвивати, цілеспрямовано розвивати саме антидронові підрозділи, тим більше ми збережемо наших людей і нашої техніки. Ми повинні адаптуватись до вимог цього часу. Зрозуміло, що поки що ті функції, вони перекидаються різним. Фактично сам себе людина має захистити на дорозі, а то не є правильно, це не є ефективно. Дрон чути короткий проміжок часу, тим паче для машини, яка їде, і вона сама шум створює. І тому дуже ефективні будуть саме спеціальні підрозділи, які будуть охороняти дороги і знищувати дрони ворога. А найефективніше знищення це є, окрім ребів, є стрілецька зброя. Тож адаптуємось до вимог цього часу. Переможімо в цій війні.